А? Де? Що я тут роблю? Ох, блін, як страшно. Де ж я? А? Що це? Як я сюди потрапила? Це все дуже, дуже странно. Фонарь. Його потрібно забрати з собою і розвідати територію. Я там бачу дома вдалечінь, може туди збігати. Надо розузнати, де я і чому я тут знаходжусь. О, це мені допоможе. Інструменти, це дуже хорошо. Также дерева, риба і яблука. Отлично. Так, це я теж заберу. Світло лишнім не буває. І скриню теж нужно забрати з собою. Так. Думаю, це мені пригодиться. А це хай буде тут. Вдруг, вдруг там небезпечно. І мені треба буде вернутися сюди. По диму я буду прямувати і знати напрямок. Це дуже потрібно в наш час. Щоб знати, куди я потрапила, було би вообще шикарно, но... Ем, хто це такі і все же, де я нахожусь? М-м, яка закудала деревушка. О, тут є кровать, але я не буду її красти. Красти негарно. Хоча, якщо їх тут багато, можна і вкрасти. Так. Здравствуй. Я вас не розумію, що? Що? Чому вони махають головами своїми? Ладно, тут кроваті доволі багато, тому я заберу одну. Думаю, від одної погоди не буде.
Ще й двері пооставляли відчиненими. Зовсім не знаю, як треба виживати. Хоча це я в незнакомому місті, їм то що, о. Хліб, ладно, заберу два. Все ж мені чимось треба харчуватися в цьому місці. І також візьму в них сіно. Воно мені теж пригодиться, вдруг не буде де поспати, я хоч так, ні, то і сіно можна буде щось сплести, наприклад, кошик якийсь. О, це дуже странно, шахта. Але туди поки що рано йти. Дуже рано. М-м. Краще, як лучше розвідати територію. О, тут є спрути, також риба, це дуже гарно і хорошо. Так. Тут щось є цікаве чи ні? Все одно я їх не розумію. Привіт. Нічого цікавого тут нема. Ладно, щось ну, треба робити, тому треба йти звідси. Це дуже цікаво. Я б хотіла е, спуститися в ту печеру і. Ух, і розвідати, що там і як там. Але та глибока, занадто глибока печера. Здравствуйте, вівці. Вибачте, але мені прийдеться це зробити. Я не знаю, де я, і тому мені прийдеться зробити для того, щоб вижити. Вибачте, будь ласка, вівці. Це необхідно. Я надіюсь, я не зустріну ніяких е- существ і тварів, які можуть мені зашкодити, тому що я не знаю, де я і що я буду робити. О, тут також є, є і корови, це дуже гарне місце, якщо тут є такі тварини, які приносять пользу. В принципі, всі тварини приносять пользу, але ж не кожен приносить їду.
М-м-м. О, я вже і зголодніла. Хорошо, що я м, трошки вкрала в жителі, але м, не можна красти. Я зробила дуже поганий вчинок. Але це не оправдання. О, отлично, тут є вугілля. Його треба добути. Також камінь мені теж не помішає, щоб зробити піч. М, Тут ще є камінь. М, Покладем. Ні, тут нічого цікавого. Також сюди треба один смолоскип. І сюди один смолоскип. Дуже темна піщера. Ух. Дуже страшно туди спускатись. Може, я зможу щось зробити із одного вугілля? О, так, не зря мене дід вчив, як е, займатись дереворобітництвом. Так. Хорошо, у нас є дополнительні смолоскипи, і це чудово, але я боюсь, що тут дуже глибоко. Я не зможу потім вибрати звідси. Та й мені смолоскипів не хватило. О, цікаво, цікаво. Тут є метал. Дуже цікаво. Так, заберемо метал. О, і вугілля тут є. Так, вугілля ми теж заберемо обов'язково. А то як переплавити метал без вугілля? Ще й нам потрібно буде зробити кучу смолоскипів. Тут, видно, електрика не передбачена.
Так. Цей смолоскип я теж заберу. І цей смолоскип я теж заберу. І звідси треба виходити. От тільки як. Тут скоро монстраки появляться. В принципі, каміння мені должно бути достатньо, щоб поставити під себе і вибрати звідси. І лягти спати на свіжому повітрі. Ну, що робити? От такі у нас зараз умови виживання. Ох. Це добре, що на мене ніхто ночі не напав. Чудово, так. Потрібно ще добути дерева. А, що це за чудище? Я думаю, топор мені допоможе з ним розправитись. О, мені ще кістка випала. Стріли. О, і ще один монстр. Так. Чудово. Хто ще де? А, ти тут. Що так багато монстрів? Я знову проголодалась. Ух. Да, ресурсів у мене не дуже багато. Мені потрібно добути дерево. Надо нарубати. Так. Може, яблука повипадають. Це хоч якась їжа. Хоч щось цікаве.
Блін, вот би знайти хоч якусь, якусь людину. А то тут якісь непонятні м, місні жителі дуже незрозумілі. Я навіть не знаю, на якій мові вони розмовляють. Ладно, нам ще потрібне вугілля. Також давайте перекусимо яблуками. Це поки що все, що у нас є. Так. Хм. Було би цікаво, що тут ще є такого цікавого. Я ж надіюсь, тут немає ніяких злих монстрів. Дуже великих злих монстрів. Ще одна деревушка. Може, буде тут щось цікаве. Во, церква, може, тут, о. Здравствуйте. Ти священник. Смарагд. Редстоун. Але гнилої плоті в мене нема. М, Зілля. Варочна стойка. М, Тут нічого корисного. Зовсім нічого корисного. Надо поїсти. Може, тво... Може, у вас щось на грядках є цікаве? Также у шахтах. У мене є спеціальне удобрення, яке поможе вашим тим вирости як надо.
М? Отлично. Це я, пожалуй, заберу. І це я назад посажу. То, що забрала, я віддала. Тому що... Ой, моя їжа закінчилась. Що це? Як я провалилась через цей пісок? Щось дуже странне. Цього піска ж не було тут. І... Чи був? Чи це я така внимательна? М, ще одна пещера. Ну, з моїм серцем мені вряд ли туди надо лізти поки що. Хм. А я можу ліхтарик сюди кудись влаштувати? А в цю руку він світить буде? Ні, не буде. А жалко. Поганий ліхтарик. Хм. А що я помню із того, що мене учив робити мій дід? Може, я зможу тут знайти якусь розвинену територію і продати їм свої вироби? Було би непогано. Але тут якась незрозуміла деревня, в якої всі живуть, наче в середньовіччі. Хм, ладно, надо йти пошукати, може і знайдеться щось іще.